Хочете створити власний інтернет-магазин з нуля, але зовсім нічого в цьому не розумієте? Ви дивитесь правильне відео. Адже від вашого бажання «я хочу мати власний магазин» до реалізації цієї ідеї вас відділяє лише 9 кроків, про які я в цьому відео докладно розповім. Привіт! Ви на каналі компанії HoroShop. Мене звати Христина, я маркетолог цієї платформи. Я не буду затягувати це відео, тож дивіться його до кінця і поїхали! Крок перший – це вибір ніші та визначення сегменту. Деякі підприємці вважають, що вибір ніші – це таке другорядне завдання, і вони глибоко помиляються, адже це перше, що ви маєте зробити. Це фундамент вашого майбутнього магазину, на який ви вже зможете опиратися під час пошуку постачальника, вибору майданчика та визначення бюджету. У нас на каналі є повноцінне відео про те, як обрати свою нішу, тож дивіться його за посиланням, якщо ви зараз саме на цьому етапі. Якщо ви ще не визначились з нішою і взагалі не плануєте то робити, то зверніть увагу на трендові товари. Тут вам на допомогу прийдуть спеціалізовані сервіси типу TrendWatching або TrendHunter, або ви можете скористатись пошуком трендів за допомогою Google Trends. Це легко і безкоштовно. Є кілька базових питань, які вам дозволять зрозуміти, що вибір ніші правильний. Дайте собі на них відповідь. Ви готові продавати ці товари не лише заради прибутку, а й тому, що вони вам цікаві. Це буде свідчити про вашу захопленість і допоможе вам впоратись з труднощами в бізнесі, які можуть бути. В ніші є перспективи для масштабування. Це теж важливо для розвитку вашого майбутнього інтернет-магазину і розуміння, куди ви будете йти. Ви проаналізували основних конкурентів і знаєте, в чому буде саме ваша перевага. Це вам допоможе в боротьбі за клієнтів. Після того, як ви обрали нішу, вам треба визначитись, в якому ж її сегменті ви будете працювати – в дешевому, середньому чи дорогому. Від цього буде залежати розмір необхідних інвестицій для старту бізнесу. Крок другий – це бізнес-план. Далі вам варто зайнятися умовним бізнес-планом. Ви, звісно, можете зробити повноцінний план за всіма канонами економіки та бізнесу, але ця тема для окремого відео, і якщо вам цікаво, я можу зняти таке відео. Зараз же мова йде про документ, умовно Google Docs або просто папірець, в якому вам варто прописати план роботи вашого майбутнього інтернет-магазину, щоб вдало його потім реалізувати. В бізнес-плані пропишіть і зафіксуйте поточний стан ринку та його перспективи, ваших головних конкурентів в ніші, яку ви собі вже обрали, унікальну торгову пропозицію, стартовий капітал і на що він буде витрачений, і труднощі, які можуть виникнути, та шляхи їх вирішення. І останнє – це реалістичні цілі. Наприклад, отримати до кінця цього року 500 продажів.
Крок третій – це пошук постачальника. Це дуже важливе завдання і один із стовпів, на яких буде триматися успіх вашого майбутнього інтернет-магазину. Від правильного вибору постачальника безпосередньо залежить якість товарів, які ви плануєте продавати, різноманіття асортименту товарів, регулярність поставок, можливість домовитись про додаткові поставки і можливість отримати вигідні ціни на період розпродажів. У нас на каналі також є окреме відео про пошук постачальників, тож якщо ви зараз саме цим займаєтесь і не розумієте, чим реселер відрізняється від імпортеру, дивіться за посиланням. Там я також розповідаю ще, як шукати постачальників і як з ними спілкуватися. Крок четвертий. Вибір майданчику для продажів. Коли ви вже зрозуміли свою нішу, в якій ви будете працювати, прорахували стартовий капітал та вже почали пошук постачальника, то сміливо можете переходити до вибору майданчика, на якому ви будете створювати свій інтернет-магазин. Це може бути маркетплейс на кшталт промо, це може бути сторінка в соцмережах, не тільки Інстаграм, в Фейсбуці також можна створити інтернет-магазин, і повноцінний сайт на спеціалізованій платформі, наприклад, на Horoshop. Майданчики відрізняються своєю вартістю створення інтернет-магазину і, найголовніше, вони відрізняються функціональними можливостями. Тож обов'язково вивчіть це питання і оберіть той майданчик, який задовільняє всі ваші потреби. Бо, звісно, Facebook-сторінка не може вирішити стільки питань, скільки спеціалізована платформа. До речі, на період війни ми скасували стартовий платіж, тож тепер треба сплачувати лише за абонплату, а вона починається від 160 гривень. І якщо вам це цікаво і ви хочете почитати докладніше або залишити заявку, то це можна зробити в описі під відео. Крок п'ятий – це юридичне оформлення. Адже для легальної інтернет-торгівлі продавцю потрібно зареєструватись як ФОП або юридична особа в єдиному державному реєстрі, стати на облік в податковій, відкрити банківський рахунок і платити податки та подавати звіти. Якщо офіційно не зареєструвати бізнес, то ви порушите закон і можете бути оштрафовані. Також в Україні діє закон про касові апарати та власнику інтернет-магазину потрібно мати РРО, щоб видавати клієнтам фіскальні чеки. Тож майте це на увазі і, до речі, дропшиперів це також стосується. Крок шостий. Візуальне оформлення вашого магазину та реєстрація домена. Для візуального оформлення вашого магазину у вас має бути фото товарів, вам їх можуть надати постачальники, а якщо не надали, то потрібно зробити їх самостійно, назва і логотип вашого магазину. Тут, якщо у вас немає фантазії, навичок дизайнера і бажання цьому всьому вчитись, ви можете в Google просто вбити генератори назв або генератори логотипів, і там досить багатий вибір, де це зробити.
Незалежно від того, на якій платформі ви будете продавати, це буде HoroShop або це буде Facebook, у вас має бути хоча б один банер, який розповість про ваш магазин. Для цього також є безкоштовні сервіси, якими ви можете скористуватись за запитом. Звісно, для створення айдентики інтернет-магазину вам потрібно набагато більше речей, але для старту це першочергове. Далі вам потрібно купити та зареєструвати домен вашого сайту. Домен – це адреса сайту, яка висвічується в адресному рядку браузера, і в ідеалі вона має містити назву вашого інтернет-магазину. Тож спочатку з назви. Крок сьомий. Наповнення та налаштування інтернет-магазину. На цьому етапі ви вже можете наповнювати свій сайт товарами, різноманітною інформацією та зображеннями. Обов'язково налаштуйте всі необхідні функції для роботи інтернет-магазину. Це як мінімум підключити інтеграції з сервісами оплати та доставки та аналітики. Тут, звісно, все індивідуально і залежить від того, який майданчик ви обрали. Якщо ж, наприклад, HoroShop, то з наповненням вам допоможе наша служба підтримки. Крок восьмий – це залучення покупців. Власнику інтернет-магазину необхідно активно займатися його просуванням і робити це постійно. Це той етап роботи, який у вас ніколи не завершується. Будьте до цього готові. Адже стильний і зручний інтернет-магазин – це кльово, але кому він потрібен, якщо про нього ніхто не знає? Який в ньому сенс? Ніякого. Звісно, в цьому відео я вам не зможу розповісти все про просування інтернет-магазину, бо ця тема розтягнеться на декілька окремих відео. На нашому каналі ми вже розбирали окремі інструменти для просування, можете подивитися, можливо, в них ви знайдете для себе відповіді. Але вам важливо розуміти, що просування потребує ваших знань, часу та коштів. Найголовніше тут коштів. Якщо у вас є кошти, немає знань і бажання вчитися, ви можете наняти окремих агенцій. Якщо є кошти і знання, то вам дуже повезло. Деякі канали просування можна використовувати відразу після створення сайту, наприклад, це вивантаження товарів на маркетплейси на кшталт розетки Промо, це може бути Google Shopping, це може бути сторінки в соцмережах, плюс таргетована реклама. Додатково вам потрібно ще займатися SEO-просуванням. Простими словами, SEO – це комплекс дій щодо внутрішньої та зовнішньої оптимізації вашого сайту, спрямованих на підвищення позицій сайту в пошуковій видачі. Тобто від цього безпосередньо залежить, чи буде ваш сайт відображатися в Гуглі по певному запиту, наприклад, купити юбку. Успішному інтернет-магазину без SEO ну ніяк не обійтися, адже це органічна видача Google і вона один з найбільш стабільних джерел трафіку для вашого інтернет-магазину. Крок 9. Це аналітика. Ми підійшли до фінішу. І якщо ви вирішили створити повноцінний сайт для інтернет-магазину, то вам одразу після запуску варто підключити Google Аналітику, щоб надалі регулярно нею користуватися.
Цей інструмент допоможе вам визначити поведінку користувачів, щоб краще їх розуміти, збирати інформацію про свою цільову аудиторію, хто це жінки, чоловіки, що вони купують, який в них вік, аналізувати джерела трафіку, щоб акцентувати увагу на найефективніших каналах, і оцінити успішність роботи вашого інтернет-магазину і, звісно, з'ясувати ефективність просування і каналів для просування, які ви обрали. Підключити і налаштувати аналітику від Google на сайті HoroShop дуже просто і займає не більше ніж півгодини. Після проходження всіх цих кроків у вас буде свій інтернет-магазин та ви вже можете називатись повноцінним підприємцем, і я вас з цим буду вітати. Якщо у вас залишились запитання до мене, то обов'язково пишіть їх в коментарях, я все прочитаю і дам відповідь особисто. Також не забувайте ставити лайки, щоб я розуміла, що це відео було вам корисним, я вам вже щиро за них дякую. На цьому в мене все, і, звісно, все буде Україна!